Попри всі перестороги влади утриматися від відвідування масових заходів у День перемоги, до парку Шевченка на Алею Слави люди почали збиратися заздалегідь, оскільки в їх душах головує бажання віддати данину пам'яті своїм пращурам, котрі ціною власного життя перемогли німецько-фашистських загарбників і вибороли мир на землі, і привітати тих, на жаль, небагатьох визволителів, котрі дожили дотепер.
Здесь погибли наши отцы, деды, и мы его никогда не забудем. И любые события, которые происходят на Украине, никак на нас не повлияют. И будем учить своих детей чтить этот праздник всю жизнь.
День Победы всегда для всех моих друзей, близких, родных – это величайший праздник. Ну, самый, наверное, великий. Нас пугали: никуда не ходите, одесситы, во избежание провокаций, сидите дома, не выходите на улицу. Но мы сказали: нет, мы пойдем. Что бы нас ни ждало, мы пойдем и будем праздновать. Ура!
Полковника Богдана Тамендарова призвали на війну у сімнадцять років, коли територію Радянського Союзу вже було звільнено. А свято Великої Перемоги він добре запам'ятав.
Участвовал в прорыве границы Восточной Пруссии под командованием генерала армии Черняховского третьего Белорусского фронта. девятого мая уже отпраздновали победу уже на реке Эльбы. Победа — это незабываемая всегда нам, чтобы было уже больше такого же больше не повторялось.
В урочистому ритуалі покладання вінків і квітів до пам'ятника невідомому матросові взяли участь новопризначений губернатор області Ігор Палиця, очільник міста Олег Брендак, представники громадськості і духовенства. Подію супроводжував військовий оркестр і рота почесної варти, а в пам'ять про загиблих пролунав залп із стрілецької зброї.
День Победы стал символом э, победы жизни над смертью. И вот эта идея должна быть на сегодняшний день, мне кажется, главная для всех одесситов, для тех, кто сегодня так или иначе оказались по разные стороны баррикад.
Сегодня ветераны объясняют, что война – это ужасное дело, и никогда не надо прибегать для решения каких-то споров к военным действиям. Все споры можно решить за столом. Война – это когда сталкивают народы лбами, одному народу рассказывают, что где-то кто-то погибает, их надо срочно спасать, а второй народ защищается, потому что его приходит кто-то спасать. И только наверху пару людей знают, какие цели они преследуют. Я бы хотел в этот день обратиться ко всем людям, которые хотят воевать, которым хочется агрессии, крови. Никогда не сталкивайте народы, никогда не решайте свои личные проблемы, закрываясь какими-то военными вопросами. Воевать нельзя. Послушайте ветеранов, отдайте им сегодня все почести. Мы никому никогда нигде не будем родными, кроме как сами себе на своей земле. И хочу поздравить ветеранов, чтобы они долго жили. От себя хочу сказать, я приложу все усилия, чтобы их жизнь была комфортная, счастливая, и мы будем постепенно решать все насущные проблемы, по которым они будут обращаться.
Продовжилися урочистості покладанням вінків на воду на траверсі пам'ятника невідомому матросові в акваторії Одеської затоки з катерів Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України і загону морської охорони Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. І знову в пам'ять про загиблих відбувся салют із стрілецької зброї.
Офіційні урочистості на Алеї Слави завершилися, а люди продовжували йти, аби вшанувати людей, які захистили рідну землю в часи Великої Вітчизняної війни.
Водночас вшанувати пам'ять загиблих на війні прийшли і до стели «Крила свободи». Урочистий захід розпочався з покладання квітів та національного гімну. Цей день гімн України звучав як ніколи патріотично, а на очах у людей виблискували сльози. Кожного з присутніх так чи інакше торкнулася війна, і вони не з чуток знають, що таке біль і втрата.
С праздником девятого мая, День Победы! Он опечален у нас в этом году. Это погибший муж, участник боевых действий. Я с первого дня войны до последнего помню каждый день.
Стелу «Крила свободи» охороняла велика кількість міліції, але навіть не дивлячись на це, на церемонії покладання квітів людей було небагато. Кажуть, що на фоні останніх подій більшість просто побоялась прийти. Олексій Антонович – дитина війни. Зараз він усміхається, але добре пам'ятає той час, коли плакав.
Я считаю, что это самый большой праздник в году. девятое мая, День Победы, считаю, самый большой праздник. десять миллионов украинцев и более двадцати шести миллионов вообще всех советских людей легло на поле брани. И были, погибли, и, конечно, не те только люди, которые были на полях сражения, погибло много безвинных людей, которые были в гражданской жизни. Не хотелось бы, чтобы повторилась та братоубийственная и такая жестокая война, где было пролито много крови. Не хотелось бы, чтобы сегодня снова это повторилось. Хочу пожелать мирного неба, счастья людям, жизни и всех благ.
Атмосфера на площі десятого квітня була надзвичайно чуттєвою. Люди обіймалися, вітали одне одного та бажали один одному миру. День перемоги в серцях всіх українців залишиться назавжди. І не тільки як свято, але як і пам'ятка про кількість загиблих, завдяки яким ми можемо насолоджуватись вільним небом сьогодні. Наталія Брославська, Анна Гринів, Віталій Безсмертний, Олексій Філіпов. Факти.